Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Як казано в Євангелії, немає більшої любові, хто душу свою покладе за ближнього свого, то її спасе. Це говорити легко, як і слухати легко, а робити це не кожен може. Бо тому що не кожен може віддати найдорогоцінніше, що є у нього, віддати своє життя. Ми можемо віддати руку, чи може віддати ногу, чи буде покалічене тіло, а ми будемо жити. І багато з людей, які говорять, для чого я туди піду? Чи кого я буду захищати, я піду, мене вб'ють. Та ні. Бо тому що і тут помремо. Якою смертю залежить від нас. Чи своєю, чи від наркотиків, чи в ДТП, все рівно помремо. А найперше, ми повинні йти не захищати країну, а захищати своїх рідних, близьких, а потім захищати свою державу. Сьогодні ця церемонія, вона пройде і вона забудеться, а для рідних вона буде великій пам'яті. То нехай Господь упокоїть його душу, а нехай до кожного із нас достукається до серця, щоб ми зрозуміли, яка є ціна. Замість того, щоб піти на річку чи на ставок погулять, подивитися в очі ті фотографії і зрозуміти, він помер для того, щоб я радів. Сьогодні нехай упокоїть раб Божий земне життя покине і одержить вічність, а нам дасть сили, терпіння перебороти це все зло, бо тому що ми його рано чи пізно поборемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Черговий час ми з вами знову зібрались на цій площі перед Великим Кобзарем, щоб провести в останню дорогу нашого земляка, молодого, юного хлопця, який не дожив до свого дня народження всього-навсього 8 років, 8 днів, до свого 33-річчя. Це була молода людина, яка була сповнена планів, надій на розвиток, на будівництво своєї родини, на народження дітей, але не судилось. Не судилось тому, що вже на протязі 10 років російська агресія нещадно знищує наших воїнів, знищує мирне населення наше.
Я хочу зараз вклонитись і сказати великий доземний уклін батькам, які виростили цього Владислава, сина. Жодна мати, жоден батько не ростить свою дитину для того, щоб йому відправляти в небесний стрій. Вам велика шана, хвала і подяка. Здоров'я вам перенести і витерпіти оцю біль, яка залишиться з вами на все ваше життя. Нам, нашій громаді, залишається лише пам'ятати, допоки буде пам'ять про наших хлопців, які захищають там, які вже піднялись до Небесної Сотні, про те, що вони зробили для нас цей подвиг, ми повинні з вами пам'ятати, тому що і боротися. Зараз проходять великі дні Великого посту. Я хочу, щоб кожен з нас переоцінив своє життя, щоб кожен з нас подумав, як він живе, які вчинки він робить, покаявся один перед одним, зняли оту корону, шапку і пішли всі на захист нашої держави. Якщо не ми всі піднімемося, нас ніхто не допоможе нам і не захистить. Ви бачите, що кожного дня робиться. Знищуються наші об'єкти енергоструктури. Тільки прийшла весна, сонце, а ми вже в багатьох місцях без електроенергії. Тому я хочу, щоб у ці великі дні покаяння ми з вами покаялись. І всі, я думаю, що якщо Господь Бог повернеться до нас, ми повинні створити спільну молитву, яка буде таким неосяжним куполом для нашої держави, напевно, і ця молитва захистить нас усіх від цього ворога. Вічна пам'ять, вічна слава тобі, Владиславе. Спи спокійно, ми будемо пам'ятати про тебе. Слава Україні!
Героям слава!
Не плачте, мамо, я іще живий, хоча й лежу із кулею у грудях, а наді мною юним молодим схилилися в скорботі люди. Я не помру Ніколи не помру. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Не плачте, мамо, я іще живий, хоча і більш не стану перед вами, і не заповню ваш батьківський дім маленькими своїми діточками. Я не помру, ніколи не помру. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько.
Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько. Ви знаєте, мамо, вам до ваших ніг мільйони вклоняться низенько, а ви спечіть мені пиріг, що так любив я, рідна ненько.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де Погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
Дорога скорботна родино, дорогі односельці, дорогі во Христі брати і сестри, і знову сум, і знову біль, і знову плаче уся Україна, бо ще один голуб повернувся до свого гнізда, з якого він вилетів Відлетів у вічність. Але всі ми знаємо, що людина вмирає тільки тілом. Душа її відноситься до небес. Сьогодні ми, підходячи до воїна Владислава, будемо з ним прощатися. Подякуємо йому за те, що ми сьогодні можемо ходити до школи, планувати свій завтрашній день, ходити на роботу. А він із сьогоднішнього дня буде знову захищати нас, але з небес. Він сьогодні приєднався до цього воїнства небесного війська.
Сьогодні ми прощаємось із Федоренко Владиславом Дмитровичем, захисником, воїном, героєм, внуком, сином, братом, який народився 14 квітня 1991 року, не доживши 8 день до свого дня народження. Він віддав життя своє за наше сьогодення, за наше майбутнє в ім'я нашої перемоги над заклятим ворогом нашої України. Спокійно спи, дорогий наш захисник, царство тобі небесне, вічна пам'ять від нас, від рідних, від знайомих. Слава Україні!
Героям слава!
Ой, ну, люлі, люлі, налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать,
Від імені Президента України, Головнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, якій вірно і до кінця служив ваш син.
Сливок чи грушок, чи вишневих
Героям слава!
А чи кашки з молочком, чи бублика з медочком?